За хвилину про головні події у Харкові та області на шістнадцяту годину третього жовтня двадцять третього року від медіагрупи «Об'єктив». Уночі другого жовтня Р Ф атакувала Україну тридцяти одним ударним Б П Л А «Шахед» та крилатою ракетою «Іскандер-К». тридцять повітряних цілей вдалося збити, повідомляє прес-служба повітряних сил З С У. Авіаційних ударів армії Р Ф зазнали Куп'янськ, Іванівка та Чернещина Харківської області. Йдеться у зведенні Генштабу З С У. Вчора вдень ворог завдав удару керованою авіабомбою по Куп'янську. Зазнали поранення сімдесятишестирічний чоловік та п'ятдесятисемирічна жінка, госпіталізований в стані середньої тяжкості, поінформував начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. У селищі Буди Харківського району підтвердився діагноз сказ у домашньої кішки. У зв'язку з цим у населеному пункті запроваджений карантин, повідомляє головне управління Держпродспоживслужби в Харківській області. третього жовтня – Всесвітній день грибника.